Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі третє січня. І сьогодні я хотів би поговорити про українську мову і дев'яносто п'ятий квартал. Вже котрий день в інформаційному просторі України йде обговорення з обуренням оцього епізоду про переселенку із міста Скадовська, який був одразу ж фактично окупований рашистами, в програмі там, новорічний там, квартал, який ця програма транслювалася тридцять першого грудня на телеканалі один плюс один Україна. Ну, е, насправді я абсолютно згоден і підтримую з тими висновками, які вже були озвучені багатьма людьми, які коментували цю подію, якщо можна так говорити, коментували, а насправді обурювалися і про те, що фактично ділять українців, роз'єднують такими ніби жартами в лапках, про те, що не можна так принижувати переселенців з окупованих територій. Більше того, навіть от учора вже не витримав мер міста Скадовська, який публічно висловив своє обурення. Так? Він записав там відео з цього приводу. Але я хотів би, щоб ми все-таки подивилися на цю ситуацію, ну, трохи ретельніше, я би не сказав так, і у такому загальному змісті. Бо мова не йде тільки от про те, що я щойно перерахував. Мова йде про те, що дев'яносто п'ятий квартал фактично, ну, на сьогодні під час широкомасштабної війни, починаючи з широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, року продовжує отей, той свій світогляд, який був ще за часів, коли чинний президент очолював дев'яносто п'ятий квартал. Так, він був його, я так тепер розумію, і залишається іде-, ідеологом цього кварталу. Цей світогляд такий, такий антиукраїнський, я б його так назвав, ну ми його називали малоросійський. Так? Оця малоросійськість, він виявляється живучий, і ця програма, цей епізод продемонстрував, що навіть сьогодні можна і далі жити в такому світогляді, і так, і от будувати свою, свою діяльність на такому малоросійському світогляді, а фактично приниження всього українського. Я хочу, ну, ще раз сказати думку, що з моєї точки зору Україна може бути тільки українською.
І питання тут не в тому, що в нас живе багато представників різних національностей, етнічних груп. А питання у тому, що коли українську мову, яка, як на мене, має бути не тільки державною, а мовою міжнаціонального спілкування, публічно так принижують, це тільки говорить про те, що цю мову не сприймають. Так, навчилися в Офісі президента говорити і сам президент українською мовою, він виступає, говорить красиві правильні слова, але ж ні для кого не є великим секретом, що там між собою всередині вони всі спілкуються російською мовою. Це при тому, що так от публічно виступають, ніби засуджують і так далі і тому подібне. Також ця ситуація говорить про те, що, ну, виявляється, нічого не змінилося. З тих часів у світогляді, напевне, і самого Володимира Зеленського він публічно не засудив, не осудив ця, цей епізод. А якщо він промовчав, ну, це можна трактувати, що він десь є, ну, прихильником таких жартів, які принижують українців-переселенців, і принижують українську мову, і роз'єднують українців. І викликають, безумовно, ну, таке велике обурення. Але це ще виглядає більш цинічно, бо двадцять дев'ятого грудня Україна зазнала наймасовнішої ракетної атаки, так, от з моменту цього широкомасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого. Були вже десятки на той час, ну, жертв. Так, я розумію, що ця програма записувалась, ну, раніше, але навіщо її було пускати в ефір? І взагалі, як можна було після оцієї трагедії, після цього наймасованішого ракетного удару, цієї атаки рашистської, так, ну, взагалі щось там випускати, якісь жарти. Ну, це фактично, ну, як є такий вислів, так, от пир во время чуми, там тальці на крові. І ні в кого навіть не хватило клепки, чи ніхто навіть не міг собі хоч, ну, задуматись, чи варто випускати в ефір взагалі все, що пов'язано з якимись жартами після такої трагедії в Україні. А крім того, ще й жарти, які, ну, фактично принижують українську мову і Україну загалом. Ця ситуація, як на мене, є, ну, проявом того, про що всі десь там шепотілись, хтось хотів вірити, хтось не хотів вірити. Але ми побачили, що насправді, насправді, ну, нічого не змінилося у тому світогляді, так, тих людей, які зараз у владі. Вони як не сприймали Все українське, в першу чергу українську мову, хоча публічно вони говорять зворотні, вони ніби такі патріоти, що ну, більших патріотів серед українців і знайти неможливо. Але людей, особливо тих, які при владі, треба оцінювати не за словами правильними, красивими, а за їх реальними діями. І оця дія, оця ситуація от з тим дев'яносто п'ятим кварталом нам продемонструвала, що цинізму, аморальності для чинної влади, ну, нема меж. Нема меж для цинізму і аморальності. Я дуже сподіваюся, що ми все-таки всі загалом не будемо забувати цю ситуацію. Я вважаю, що дев'яносто п'ятому кварталу не місце в Україні з такою творчістю в лапках. І по великому рахунку, от цей вислів «квартал, вокзал, Росія», він має стати основним аргументом для того, щоб дев'яносто п'ятого кварталу в українському інформаційному просторі більше не було. Все буде Україна!